З Христових ран стікала його кров, стікала з рук невинних і безгрішних. Він через смерть для всіх явив любов, щоб кожен був в обіймах його ніжних. Він біль терпів, злих слів не мовив він, смирення повний, був отцю слухняний. Заплачена була найвища з цін, а люд ще й зараз від невір'я п'яний. Давно була страшна смерть на хресті. Там мир спасе, Спаситель, Божий Син, Месія. Покайтесь, люди, спокій лиш в Христі. Якою ж буде вмить цю ваша дія? Не відверніться, люди, від Христа, хто дав любов, померши на Голгофі. Стікала кров, лилась вона з Христа, щоб люд весь не загинув в катастрофі. Амінь.